Вітаю, піпли! Сьогодні подивимося на новий стіл з електрорегулюванням від Cougar E-Grav, який відкриває зовсім іншу ширину, глибину для вашої роботи чи геймінгу в прямому сенсі. Адже він сто вісімдесят на вісімдесят. Розпакуємо, зберемо, подивимося, як це виглядає і працює, а також обговоримо тему робочого простору, адже сто вісімдесят в ширину і вісімдесят в глибину – це дуже багато, це прямо таки моя мрія. І те, як така площа змінює відчуття та можливості в цьому відео. Буде цікаво, протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, дякую і давайте подивимося, що ж там в комплекті. А в комплекті в нас блок живлення, бо стіл вміє міняти положення, і конектор для моторів, бо їх тут два, і про це ми ще поговоримо. Є багато різних металевих та пластикових комплектуючих, які потрібні будуть під час збірки. Одні з них посилюють стіл, а інші, як от різного роду захисні екрани, прикриють і захищатимуть від рухомих деталей. Також є гачок для навушників і лоток для кабель-менеджменту з цупкого пластику, ідентичні як у моделі E-Star, огляд на яку також є на каналі. Прекрасний стіл. Є ніжки, щоб мати змогу підрегулювати рівень, якщо підлога нерівна, також схожий набір всяких болтів, шурупів, стяжок і так далі, а також килимок на всю площу, такої ж самої якості, як у попередника, якщо так можна виразитися. Відштовхує воду і повторюся, що це імба, що виглядом, що на ділі. А от далі вже йдуть суттєві відмінності. Адже e-grav за рахунок більших розмірів має чотири точки опору, тому каркас міститиме в собі досить багато великих та міцних структур, від панелей з мотором на кожній, бо величина несе за собою і вантажопідйомність стола до ста двадцяти кілограмів, до довгих металевих з'єднуючих компонентів. Останнім показую шматочок стільниці, бо вся вона в кадр ніяк не влізе. Складається з двох частин, висота п'ятнадцять міліметрів, покриття ламінат з текстурою вуглецевого волокна, якщо дослівно. Хороша, надійна, перевірена мною стільниця, яка дуже сильно маститься, проте дяка є килимок. Коротше, беремо інструкцію і приступаємо до збірки. Кажу відразу, зібрав сам, але зважаючи на розмір та вагу, все швидше, легше робити це буде вдвох. Першим ділом з'єднуємо всі металеві деталі, щоб потім їх з'єднати між собою і вже отримати повноцінний каркас. Інструкція ілюстрована, покрокова, все є в комплекті, навіть з запасом, тож нічого складного. Після того, як прикрутили ніжки, потрібно закрити мотори захисними екранами, але не забути все з'єднати і взагалі перевірити, чи добре затягнуті гвинти моторів перед цим, бо все може бути. Таким чином, у нас є дві бокові панелі з моторами та дві повздовжні рейки, які ми також з'єднуємо між собою. І вже з'єднані вони мають кути відповідно, які закриваємо також захисними екранами. На цьому етапі екранами треба закрити і рухомі частини двигуна. Всі ці дії додадуть естетики в конструкцію. Далі справа за стільницею. Її потрібно з'єднати в трьох місцях. Всі отвори відмічені та продубльовані з обох сторін, тому помилитися тут не вийде. Перевертаємо каркас і кріпимо таким самим чином по відміченим отворам вже до стільниці. Далі лишається процес прокладання кабелю між моторами і пара інших нюансів, як от лоток для кабелів чи тримач навушників.
Все це ми магією монтажу прискоримо і отримаємо такий результат. Як для мене, це конструктор для дорослих. Після того, як все докріпили і приліпили, стіл можна повертати в рідне положення, кидати на нього килимок і витратити трішки часу, щоб поставити його у потрібне вам місце. Що ж, ось так виглядає стіл в моїй робочій зоні. І перше, що логічно кидається в очі, він великий. Але про величину стільниці та чому я давно хотів собі величезний стіл, ми поговоримо в кінці відео. Зараз давайте про e-Grav більш детально. Отже так, він великий, але загальний концепт лишився схожий на E-Star. Найбільші зміни доторкнулися саме величини, його розмірів. Є варіант сто шістдесят на вісімдесят, а є як цей сто вісімдесят на вісімдесят, а це несе за собою чотири точки опору і два мотори, бо ця модель вже розрахована на дещо більші вимоги від юзерів, на більші сетапи. Сюди мій Full Tower корпус також від Cougar, до речі, стає як Midi Tower, а додаткові двадцять сантиметрів глибину лишають купу місця за моніторами або перед моніторами відповідно, і це дійсно відчувається. Ну а в ширину додаткові сантиметри — це взагалі окрема історія. Площа, яка важлива для тих, хто на столі постійно намагається поставити додатковий інвентар, девайси тощо, які потрібні в роботі. Для крієйторів взагалі класно, адже такої площі вже вдосталь абсолютно для всього. Про вагу також тепер можна не перейматися, адже сто двадцять кілограмів наставити на стіл практично неможливо. По якості та загальних відчуттях саме з технічної сторони тут все як завжди добре у Cougar і дуже відгукується з E-Star модельним рядом. Стільниця ідентична по матеріалам, лоток для кабелів, тримач для навушників ідентичні. Я їх хвалив раніше, я продовжую хвалити їх і тут. Пульт керування дещо зазнав змін, але тут так само два режими пам'яті і ті самі елементи керування. Три секунди тримаєш, їде в найвище чи найнижче положення. Тримаєш на ем один, ем два на певній висоті, запам'ятовує це положення. Так, стійкість стола, особливо в стоячому положенні, тепер більш надійна, але загалом вайб дуже схожий і для мене особисто це ідеально. По функціоналу, як я сказав, є два режими, щоб запам'ятати положення. І для одного користувача цього достатньо, кажу з власного досвіду. Більше крутий сам факт, що ця величезна річ у вас в кімнаті вміє рухатися від сімдесяти трьох до ста шістнадцяти сантиметрів за допомогою двох двигунів, а це значить, що є можливість працювати стоячи. І повірте мені, якщо ви вже обираєте собі таку площу, то швидше за все ваше робоче місце для вас важливе, а значить, можливість змінювати положення – необхідність. Я взагалі вважаю, що столи з електрорегулюванням – це в першу чергу здоров'я для тих, хто постійно сидить, працює за комп'ютером. І те, що тут така велика робоча площа поєднується з цією функціональністю, це дійсно круто. Самі мотори, не скажу, що шумні, якогось дискомфорту не викликають, повністю підіймаються і опускаються за п'ятдесят три секунди. Ну і окремо я б хотів знову виділити килимок. Звісно, у великій мірі він тут, щоб закрити шов посередині, проте він і вигляд змінює, і відчуття, коли елементарно руки кладеш на стіл. Килимок у E-Star себе чудово зарекомендував, і я дуже радий, що у e-Grav є такий самий на всю поверхню. Це лайк. Стіл лаконічний і надійний, має регулювання по висоті, яке піднімає ваше життя ну просто на інший рівень. Це рекомендація для всіх, хто постійно сидить. Є килимок на всю поверхню, Товщини стільниці достатньо, стіл не прогинається і не гуляє залежно від положення. Абсолютно крута модель, яку можна рекомендувати. Але, як я говорив на початку, хотілося б трішки зачепити тему робочого простору на прикладі цього столу. E-Grav став версією E-Star для більш вимогливих юзерів, в моїх очах юзерам, яким потрібна більша площа. Звісно, вона потрібна не всім. Я скажу вам, що сто вісімдесят на вісімдесят це дійсно велика площа, яка забирає відповідно багато місця, і для когось це може бути критичним при виборі стола, мінусом, а не плюсом, але це те, що особисто я шукав для себе, і мені це було потрібно. Для мене ця додаткова поверхня – це в першу чергу зручність. Так, вона не стала чимось проривним, як це було, коли з'явився перший стіл з регулюванням висоти, наприклад, але новий experience дати змогла. Такі розміри справді великі, і завдяки ним в мене стали більш розкуті руки. Організація робочого простору в моєму випадку дуже важлива, і столи по типу E-Grav дуже допомагають цьому. Вони не заставляють обирати, а надають потрібний функціонал. Більша площа відкриває можливості більш вільно себе почувати, якщо умовник сто двадцять на шістдесят чи сто сорок на шістдесят вам по тій чи іншій причині починає не вистачати. В мене через специфіку діяльності сталося саме так. E-Grav допоміг вирішити цю проблему. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Протисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам. Всі посилання знайдете в описі. Гарної днини, бережіть себе і побачимось.